Якщо ви зрозумієте цифрову психологію, ви зрозумієте себе. Бо це дійсно не просто гарна назва, це дійсно дуже ефективний, реальний інструмент, який можна використовувати кожен день. А для того, щоб вам легше було його зрозуміти, я хочу познайомити вас з основними поняттями цифрової психології, які ви так часто чуєте на просторах інтернету. І так, саме розповсюджене, що ви можете чути, це число свідомості. Так, це даність людини, це те число, це ті енергії, з якими людина народжується. Це її мораль, це її его, це те, що буде з нею все життя. Ця енергія впливає постійно і, як правило, вона буде тягнути в мінус. І, як завжди, приклад. Якщо ви народилися 3 числа, то ваше число свідомості 3. Але якщо ваш день народження має дві цифри, наприклад, 23, то вам потрібно скласти ці дві цифри і звести до однієї. Наприклад, 23 число 2 плюс 3 дорівнює 5. Число свідомості 5. І ось якщо я народилася 23 числа і маю число свідомості 5, то це та енергія, яка буде зі мною постійно все моє життя. І постійно логіка мене буде донімати, тому що скільки я живу, стільки у мене є логічно і нелогічно. Але ж це також мінусовий прояв п'ятірки, коли п'ятірка починає ділити логічно і нелогічно. Бачите? І наступний термін, який я також дуже хочу, щоб ви зрозуміли, бо у мене є, наприклад, відео про місію. І якщо ти не знаєш, що це таке, то дійсно дуже важко зрозуміти місія, про яку місію взагалі йде мова. Розповідаю, місія – це вся дата вашого народження. Ви складаєте день, місяць і рік. Отриману цифру ви приводите до одиниці, і оце і буде число вашої місії. І ось тут виходить дуже цікава ситуація. Якщо, наприклад, ви народилися 3 числа, то ваше число свідомості 3. І тут в 30-33 роки включається у вас місія. Наприклад, нехай це буде 8. І ось ваша трічка, ваше число свідомості. Воно хоче навчатися, отримувати нові знання, передавати ці знання, якщо в плюсі. Ви взагалі такі розумні, так класно, ви такі вчителі. І тут включається місія 8, яка каже працювати, працювати, ще раз працювати, гроші, контроль, гіперконтроль, деталізація, все повинно бути чітко, все повинно бути зрозуміло, так, я повинен контролювати кожен крок. І отут вісімка починає впливати на вас разом з трійкою, і між трійкою і вісімкою якраз і виникає конфлікт. Але є гарна новина, за рахунок цифрової психології цей конфлікт також можна вирішувати.